Питання відпрацювання практичних навичок та координації дій при ліквідації різного роду надзвичайних ситуацій завжди було актуальним. Адже щоб зарадити лиху і вчасно прийти на допомогу, кожен рятувальник повинен чітко виконувати свої функції, від оперативності та професійності яких нерідко залежить людське життя. Саме з цією метою керівництво Борщівського районного відділу Головного управління М Н С України в Тернопільській області постійно проводить заняття і тренування з особовим складом. Аби продемонструвати набуті навики, місцеві вогнеборці провели показові навчання. За їхнім ходом пильно спостерігали запрошені гості із управління водного господарства України та чільні посадовці із районних центрів Тернопільщини. Також запрошеним було продемонстровано технічні засоби пожежогасіння та рятувальне обладнання. Гості високо оцінили професіоналізм борщівських вогнеборців і запевнились, що безпека майна і життя громадян у надійних руках.